Горб на шиї, холка, жирова пастка на шиї чи зона лімфатичного застою. Як тільки не називають це порушення. Це так званий валик зі сполучної тканини, яка розростається в районі сьомого шийного хребця. На жаль, ця проблема спостерігається навіть у зовсім молодих, струнких дівчат та хлопців. Часто причина полягає в порушенні постави. Якщо людина часто знаходиться у неправильній позиції, це спричиняє утворення холки, тобто скупчення лімфи в районі сьомого шийного хребця. В такому випадку потрібно відновити поставу і статику шиї. У цьому допоможуть вправи, масажі і тейпи. А що саме зроблять тейпи? Все просто. Вони розженуть лімфу, яка накопичилась, і відповідно зменшать об'єми холки. Для того, щоб допомогти тейпам, рекомендую виконувати щоденну ранкову зарядку.